Там. Дуй больно ламати двері. Недавно поміняли. Чи не то? <coughs> Ой, де ми, смішарика, а де ми? О, господи. Ми в грі кальмарі. Що, що? Ми в грі кальмарі, це якась нова гра. О, понятно. Е, а що ми тут робимо? Ну, ми получили такі карточки з фігурами? Ну так, там якісь були, якісь там такі. Ну, це у нас прокликали на гру. Ну, согласен з Дедпулом. Це така прикольна гра, але це гра на виживання. На виживання? Ну, що може того? Ну, с- к сожалению, ну да. Матка Боже. Ну ми ж виживемо всі, правда? Да, ми будемо триматися разом і виживемо якось разом, правда? Зі мною с- согласні, правда? А я согласні, да, да, ми согласні.
А ми согласні. Да, та. А ми согласні.
Ну, я ж кажу, говорю, всі зі мною согласні. Раз ми всі виживемо. Да, ми всі виживемо, будемо триматися разом. А яка зараз буде гра? Світофор. Світофор? Ну та, це як лисичка. А, ну понятно. А звідки ти знаєш? А що за лисичка? Просто мій брат Локі тут грає і це говорив. А лисичка це як. Ну, це коли людина говорить червоний, ти стоїш як статуя. А коли зелений, можеш спокійно йти. А, ну то я знаю ту гру, я тут не зіграв. Де мій лисичка? Не знаю. Е, ну та, прикольна, а ситуація страшна. Согласен. А вона що нам ті номерки? Тоже невідомо.
Учасники на поле.
О, кличуть нас. Ну що, пішли.
Перша гра зелене червоне світло.
Через двадцять хвилин.
Гравець під номером двісті п'ятдесят програв.
Бідний барашок. Я, я согласен, бідний. Через цю гру померли наші друзі. Там, і там був Карич, там Бараш, там Капітан Америка, Железна людина. О, господи. Ну, але Дедпул вижив якось, ось чому напополам. Мені просто повезло. О, зелене світло. Бідний, не можеш погодити. О, ноги виросли. Поїхали. Зараз впаду. Тримайся. Тримаюсь. І тихо будь. Дай тобі Бог здоров'я. Мама рідна.
Гравець під номером нуль нуль програв.
Зелене світло, пішли. Ай-яй-яй.
А ти що тут стоїш? А що? Та ногів не було, а тепер ти стоїш. Бистро час йде. Точно час зараз програємо через тебе. Ой, біжу, біжу. А я живий.
Друга гра соти. Правила вирізати фігурки.
З мене бджола, ти як не можеш це відкрити. Та... А, понятно, що не можу відкрити. Совєтська штука. А можете поміняти фігурку? Ні, та бляха-муха. А що треба робити? Їх треба вирізати. А, ну, а можна лизати? Ну та, можна лизати трохи. Ну, добре. Ммм, смачні у вас, вони у вас от такі о. Да. А можна ще? Що сталося? О, понятно, Дедпул. Всегда. Да. О, без них тепер. Ну да. А можеш помогти? Та давай відкрию. Давай, давай, відкрию. А як ти тебе? Я сам в шоці. Як в мене то получилось. О, мама. Що там? Зламався. Зламався. Кро... Крош!
Куда? А ну вернись.
Крош! Ні, Кроше, Кроше, ні, не вмирай, будь ласка. А ну-ка, сто один, верніться нас по... Матка, бідний йожик. Ого. Ну, давай продовжимо, давай. Там скоро так, зараз чекай, щось не, не працює ця пилка. А, ну-ка. Я нам не мішаю, ну, треба одному робити. Слухай, ти нам мішаєш, ліпше не третин тут, а зроби пельмені нам, бо ми зголодніли. Іди бистро, не мішай нам. Що тут так з ним? Та задрав мене. А давай робити. Ну давай. Так, ну що там у нас? Ай, год. Зламався, не повезло тобі. Получилось, ура! Ми молодці з тобою, йдемо. Дякую. <gasps> Піна застрілила. Як так застрілило? Піне! О, матка божа. Що робити? Ну, я зварив ті пельмені. О, молодець. А тепер принеси мені, принеси мені і спаси Піна. У того чувака триста тридцять три. Да, добре. Слухай ти, я вже тут працюю і маю тебе вбити. Ти ж мав давно померти, а ти тут мені керуєш? Слухай ти. Я безсмертний Дедпул. Капітан Солодка Дупа. Ти маєш мене слухати і принеси мені пельмені нарешті. І спаси Піна. Та добре. <laughs> А мені тут подобається навіть.
Третя гра перетягування канати. Правила тягнути і не впасти в яму.
Страшно трохи. А чому, друже мій? Ну просто у них там Халк, а нас трохи намастили, правда? Ну правда. У них там Халк, і ми не можемо не справитись. Я согласен. І що не робити? Може, якийсь план, не знаю. Може, якось ну, постараємося, що ли. Ну та, треба постаратись. Угу.
Не страшно.
Ну, согласен з тобою.
Я не хочу своїх друзів кидати. Ну, ну, у цю дирку.
Ну-ну. Ех, жалко, бо я Копатича рідко бачив. Так, у автовокзалі. А це мій ліп- ліпший друг.
Готові? Гра починається через три, два, один. Старт.
Давайте тянем, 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 тянем.
Давайте раз, два, три.
Ми разом, смішарики, смішарики, сила, давайте, раз, два.
Месники. Давайте.
Савуня, а вам не тяжко? Та ні, що ти, <laughs> спорт це важливо для мене.
Давайте ми справимося, ми вся команда, давайте раз, два, тянем, потянем.
Ну, давай там потягну. Ну, давай. Та давайте, ми справимося. А тобі не жалко трохи? Та жалко, але що поробити, такі правила. Ну та треба пожертвувати якось.
Яка?
Тор там тянеш? А тобі не жалко?
Стараюсь трохи, стараюсь, там тянеш, я там
Жалко, але що робити, жити хочеться.
Ну.
тяни теж.
Ей, ви там! Що ти?
Стараюся, давайте вперед.
А то гей!
Ми жити якось.
Таке, Копатич.
Хочу сказати, що ви мої ліпші друзі, які я вас зустрів. І я заради вас можу навіть зараз програти, бо я вас любив і любитиме. Ех, мені шкода, але... Ну, заради вас можу реально померти за вас. Я теж.
Я здаюсь.
В сенсі.
Я так не можу більше. Ну, ми вони слабші, ми сильніші, то ми маємо здатись. Заради друзів. Наших друзів.
Що я теж згоден.
Тож я відпускаємо через три.
Е, що там задумали? Я не хочу нічого того. А заради друзів. Ех, ну ладно. Заради друзів згоден. Переживайте, безсмертний, а ми не повернемося. Ну-ка, давай-ка піднажмем трохи.
Пока, друзі.
Мама рідна.
Смішарики виграли.
Матко Боже. О ні, що ми накоїли? Вони заради нас пожертвували. Пішли на іншу гру, друзі. Фух. Повезло мені, що я безсмертний. Я ще маю виграти, ну якщо получиться. Бо мені треба за хату заплатити. Фух, серце болить і дихати тяжко. Ух. Боже, мої друзі. Тільки недавно з ними того в команду добавився, а тепер їх нема в живих. Що мені робити?
О, ноги виросли. О, друзі, привіт. Замітили, чому у нас немає там мечів, там молота, щита? Вони нас забрали, бо такі закони. Але вони забули перевірити в моїх кишенях два пістолета. Да, і їм буде капець, всім буде капець. Ну, крім самих смішариків, бо вони мої друзі, а автору того гри йому не поздоровиться.
Четверта гра «Небезпечні плитки». Треба вгадати, яка правильна плитка. Не вгадаєш – зірвешся.
О, нічого собі правда. Ну, ми справимося, правда, ми всі виграємо і получимо гроші. Правда? О. А хто у нас піде перший? Ну, давайте я. Ну, давай, йди. Ей, ей, ей. О, вижила. Вижила. А, а яка наступна? Наступна ліва. А звідки ти знаєш? Бо я грав гру, яка цвітніша, то там динаміт. Ага, понял. Ну, вставай на сірий. Ага, добре. Бачу. О, ну вона біла, значить, це правильно, так? Ну так, це правильно. Так, це правильно. Тепер так е, по черзі. Так, яка там? Там світліша? Та оця е, світліша. О, молодець. І так валься темпом, <laughs> як говориться. О, мені подобається гра. Е, Я хотів, ну ладно. Пішла хвилина. Це ще, а яка там далі? Е, там справа. Справа, та, та. Точно справа? Та, я, я знаю. А якщо я тут наступлю? Ти, ти що робиш? Мама Мар'їта. Бідна Нюша. Ого. Нічого собі. А ну-ка зараз. Чисто, гравці грають гру. І гравець сто двадцять вибив. Повторяю, гравець сто двадцять вибив. А тепер піднеси руки і веди до головного.
Це йде по плану.
Так от я який ти.
Воно сказав. Безсмертний? О.
Не впізнаєш мене? Вибачте мене, заради Бога. А тепер іди звідси. А тепер признавайся, чому ти нас покликав і вбив моїх друзів. Нащо ти нас їх покликав? Ми ж так маємо багато грошей.
Це не прості люди, а супергерої і дивні створіння. Наприклад, ти, Дедпул, безсмертна людина, не бачу такого суперника, як ти. Тор, я взагалі мовчу, це бог грози, і я навіть не знав, що він програє.
А тепер я хочу дізнатися, хто ти такий.
Сам напросився.
Валера? Ти ж мене покликав в команду месники, тепер ти нас всіх вбиваєш? Ви просто мої персонажі і роблю, що захочу. А друзів, ну, мені жалко трохи. Але що поробити, в мене такі правила. І жалко дуже їхнім, і померли майже всі, як ти бачиш. І дуже шкода. Але що поробити? Тебе попрошу вернутися в гру в темпі вальса. І це бистро. Що, пішов ти подальше. Я не хочу продовжати ту жахливу гру. Ліпше вам зроблю таку вечеринку вишневу, що завідувати будете. Вона просився. Беріть свої грязні руки від мене, я Дедпул і...
двісті три, ну успокойся, зараз ми тебе запакуємо.
Два, три. Гру починаємо.
Яку ти наступну? Е, направо. Направо? А точно, я пам'ятаю, що там вже стояла. Ні-ні-ні, направо! Ні! Савунія! О, матка Божа. Бідна Савунія. Помилилась. Я ж говорю, туди йти, от сюди. Вона не послухала. А яка там наступна? Я маю погану новину. Е, яку ще новину? Погану. Е, тут одинакові білі, і одна може бути фальшива. Це як? Бо я таку грав і завжди програвав на твоєму місці. І що робити? Я і сам не знаю. Якщо що, я буду тебе любити. Тільки не дам сплюнь це. Може, прощавай, якщо я виграв. Може, ти... Е... О, ні. Не вгадав. Матка Боже. Е, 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 я виграв. Я виграв цю тупорилу гру. Я, я що, виграв?
Ти виграв. Но тобі ще лишився один фінальний раунд.
Господи, коли це скінчиться вже нарешті? Ладно. Головне, що це вже був фінал.
А ти став лайк і підпишись, бо скоро буде фінал.
Ну, куди ти мене приніс? Я хочу це вже закінчити вже нарешті. Агі.
Я привіз тебе в столову, щоб ти відпочив і набрався сили, бо тому що вже фінал, і я бачу, ти голодний.
О, я таке люблю. Так що у нас? Цукерочки? Ой. А, так я. А ми, а ми з чим?
Там просто ананас і заспокійливе.
Ти що? Ой, ах ти ж. Ні.
Заберіть його.
Господи, скільки не важить? Напевно, десь кілограмів п'ятдесят. О, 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 Дедпул?
А як ти тут опинився?
Остання фінальна гра. Російська рулетка. Правила знаєте. На рулет, на російській рулетці один патрон. Хто виграє, той получає мільйон, а хто програє, вибиває. І ще ви можете забирати тим, що прийшли. Тобто забирайте свої речі.
Ну що, давайте пограємо в цю прикольну гру. Тільки назва тупа. Так, давай почнемо з тебе. Готовий? Готовий. Раз. Повезло. Повезло тобі. Фух, повезло. Нормально. А тепер твоя черга, Дедпула. А ну-ка. Тобі теж повезло? Як грубо. Тепер знову ти. чотириста п'ятдесят шість. Так і... Опа. Ну, тоже повезло. Фух, повезло. Тепер знову ти. Тоже повезло. Ой. Так, тут, тут же має бути того. Вистріл. То Копатича молись. О, господи. А ну-ка. Опа. Повезло. О, матька боже, Дедпулем я буду скучати. Да. А ну-ка, давай-ка, поправим себе. Так, а ну-ка. Чекай, стара штука, тяжко керувати. А ну-ка, раз, два, три. Бідний Дедпул, скільки же програє, то ніхрена не програв.
Вітаю вас. Ви виграли сорок мільйонів. Ви, ви перші, хто виграв нашу нову грі.
Я виграв мільйон?
Це забрати ваші речі.
Круто. Що виграв, але жалко, що людей.
Запам'ятайте, тільки ваші.
Ой. Ну, дякую за лопату. Я піду, да?
Це за виграш, що ви виграли сорок мільйонів.
О, точно виграш. Скільки там виграв? Ух ти ж. Скільки? Нічого собі. Дякую за таку доброту. <laughs> Як прикольно. А що з друзями?
На жаль, ми не можемо вернути ваших друзів. Можете тільки вічну пам'ять зробити.
Жалко, що не можна їх вернути. Ну, за це дякую. Я піду додому. Мені там ще город чекає. Таке всяке. Ну, дякую за участие. Я пішов. Все. Пока всім. Скінчилось.
Давай. Як швидко все пройшло, правда? Ну? Ой, тільки начало гру вже все. О, трупи лежать. <laughs> Ну давай, поможи там, бо крісло тяжке. Металеве, воно ж. Так, а ну-ка. Щось я не можу це підняти. Можеш допомогти? Та-та-та, зараз поможу. Ну-ка, боже, нашу, обережно, нашу ми зробили таку, таку желізну крісло. Не так бистро, як ви думали. Вже помінки робите. Та давайте то вже піднімай. Та піднімай, не хочеться воно підніматися їй. А ну-ка. Та ти що просто стоїш так для краси? Може, ти нічого не робиш? Ти, йолп. Та, та йди з тим трупом, а... Трупа нема. Ой. Нема трупа. В сенсі, не, не... Мама. Точно, я безсмертний. Ну що, я ж говорив, що, що вам буде всім капець. О, матка Божі. От тепер точно получайте за моїх друзів. Пройшло три місяці. Дякую, що підвезли. Ой. Ой. Як я скучаю по смішарикам. Ой, дихну трохи. Пройшло три місяці. Вже скучаю. Що? Уджигни мене бджола.